будуються у вигляді ешелонованої оборони, врага всього в достатку. і живої сили у Діпстейт показали фортифікаційні споруди на межі Дніпропетровської та Донецької областей. У мережі стали все більше обговорювати проблеми побудови оборони, і цілком справедливо часто лунали питання і заклики щодо підготовки ІФС на Дніпропетровщині з підходом до неї окупантів. У розмовах з бійцями ми бачили і знали, що ІФС на адмінмежі готуються доволі якісно, але не знали масштабів. Як показала практика, ефективність продемонстрували в першу чергу інженерні. Загородження, які дають змогу затримати ворога і здійснювати ураження по ньому в процесі подолання таких загороджень. Тому велика увага приділяється вибудові інженерних загороджень, де поєднуються різні види перешкод: протитанкові рови, бетонні тетраедри, вони ж зуби дракона. ЄГОЗА, МЗП, Мінні загородження тощо. Вони поєднуються також з вибудовою позицій різного типу. І єдине, що можемо тут сказати, нарешті будуються вони під землею. Інженери та відповідальні люди за вибудову знають про проблеми з ФПВ-дронами, тож це все враховується в процесі проведення робіт. ІФС будується у вигляді ешелонованої оборони, яка має на меті затримати та виснажити ворога, завдаючи йому максимальних втрат. І це ледь не єдина тактика боротьби з московицькою ордою, яка покладається в основному на безкінечний тиск піхотою. Розповіли експерти Діпстейт. У Діпстейт зазначили, що усі оприлюднені фото та відео були попередньо погоджені. Ну, з мене такий собі пророк, але тим не менш лютий березень 2014 року. вже розпочали всім добре відомі події на території нині окупованого Криму та Севастополя. Тоді в ефірах і загальнонаціональних, і деяких західних медіа я говорив про таке. Зло, яке не покарано, воно кратно множиться абсолютно чітко артикулюючи про те, що путінської Росії треба гамовувати. Гамовувати разом широким загалом для того, щоб змусити Путіна поступитися своїми геополітичними намірами та амбіціями, на превеликий жаль, звіт не почув і не чує він, здається, і сьогодні, незважаючи на те, що наш президент чимало інших посадов посадовців нашої країни буквально валає про те, що Путін вбиває. Дітей, літніх людей, жінок інших українців і робиться свідомо. Бо нинішня ракетна дронова атака вона була свідомо спрямована проти цивільного населення нашої країни. Ну який об'єкт сили оборони України може бути розташовано в звичайній панельці дев'ятіповерховці в одному з мікрорайонів нашої столиці? жодних військових об'єктів. Але ти не менш такий спосіб путінські ракети та дрони вбивають. Українців на превеликі жаль, та сама дискусія, яка відбулася на різних міжнародних майданчиках, вона і досі не дійшла до адресатів. А якщо і дійшла, не було дієвої реакції. Насправді, всі безпекові інституції, які мали би забезпечувати той самий світовий устрій, який встановлено за підсумками Другої світової війни. Вони демонструють свою абсолютно ОБСЄ, ОНУБЕСІЯ теж сама НАТО жодним чином не впливають на нинішню ситуацію, і кожна з цих досить поважних. Міжнародних інституцій можна нам чимало е, дорікати, але наше нарікання на прилик жаль не працює. Тому отже, треба шукати інші шляхи та можливості, щоб переконати зокрема наших західних партнерів щодо збільшення обсягів військово технічної допомоги. Бо очевидно, боротися з ворожими дронами, ракетами, так само як і з танками голоруч неможливо. Потрібні ресурси, як швидко усвідомити світова спільнота, що треба щось робити, бо наступними можуть стати і гарантовано стануть вони важко. Поки що сказати. Хоча такі тверезі голоси в Європі кажуть про те, що вона має не так багато часу. Можливо, два, можливо, чотири, можливо, шість років, перш ніж путінська армія перетне кордон країн об'єднаної Європи, країн, які є учасниками північно-Атлантичного альянсу, щоб довести, що п'ята стаття північно атлантичного Договору не працює, що жодних об'єднаних сил, які спроможні на рівних протистояти путінській росії в природі, не існує. Є декларація, немає конкретних кроків. Я сподіваюся, що за цей проміжок часу ми все ж таки знайдемо взаємопорозуміння, бо інакше світ знову буде вивчати той самий погано вивчений урок. Яке не було засвоєно минулого сторіччя? Пам'ятаємо Другу світову війну, пам'ятаємо жахливі наслідки цієї планетарного рівня трагедії. Здається, що той урок вивчила геть погано і знов проходить його на нова. Mm -hmm. Розуміло. давайте в загальному поговоримо про ситуацію, яка відбувається на фронті. Ворог тисне на Сумщині. Яку тактику використовує ворог в тому напрямку? Чи можна щось виокремити вирізнити з того, що ми ще не бачили? або з того, що вони ще не застосовували на інших напрямках, де вони намагалися зробити якісь проривні дії? Нічого нового росіяни не придумали. А з часів боїв в районі попасне. Це на Луганщині в 22-му році. Тоді цю опцію використовували бойовики приватної військової компанії «Вагнер», Нині цю опцію постійно використовують російська армія. Штурмові чи м'ясні атаки вони даються знаки. Ворог дедалі менше застосовує на полі бою, бронетехніку, зокрема танки, бо вони не такі. Гнучки не такі швидкі, не такі маневрені, щоб ефективно протистояти нашим дронам чи нашим артилерійським системам. Ворог дедалі частіше вдається до атак з використанням мотоциклетної чи пристосованої автомобільної техніки, бо це в першу чергу швидкість. Це можливість на на певний проміжок часу зберегти життя, проснутись вперед, закріпитися на нових рубежах та позиціях. Чи завжди ворог даються такі зухвали атаки? Ні, Системно працює українське війська для того, щоб руйнувати усі ворожі плани та наміри. Буквально днями президент Володимир Зеленський заявив про те, що ворог на сумщині просунувся на глибину до 7 кілометрів. В принципі логіка в тому просуванні у ворога абсолютно очевидна. Він суне там, де немає інженерних технічних споруд фортифікацій, починаючи з відстані 6, до 10 кілометрів від лінії державного кордону, починається та сама розгалужена мережа інженерних споруд, за допомогою яких і ми спромоглись зупинити ворожо на вало. Адже темпи просування росіян останні кілька діб значно знизилась. Ворог буквально зав'яз в наших фортифікаціях, наших протипіхотних та мінних. Полях і немає змоги з тими ж темпами, як раніше, просуватися вперед. Звісно, що ситуація на території Сумщини буде визначатися суто і виключно ресурсними можливостями, які зможе в найближчій перспективі путінська армія перекинути на цю ділянку фронту. Бо вже зараз наша розвідка повідомляє про те, що ворог починає перекидати частину своїх сил з напрямку на Ліпці, на Вовчан, з Купінського напрямку, щоб чим скоріше збільшити своє групування, яке нині налічує 50 тисяч осіб, те самого групування, які. Дії в північно-східній частині нашої сумщини чи зможе ворог щось зробити? Побачимо згодом. Але я точно знаю, що цим напрямком з боку українського війська опікується безпосередньо головкому генерал Сирський. Я сподіваюся, що він має і ресурси, і можливості є, щоб ефективно використовувати ці ресурси, щоб що нам ще стабілізувати ситуацію на цій ділянці фронту. В принципі, такі уроки вже проходили. Пам'ятаємо початок. Травня минулого року масштабну ворожу атаку на півночі Харківщини здавалося, що у ворога далекосяжний і він знов притул наблизиться до нашого незламного Харкова. Аж не вийшло ніяк. Подекуди ми навіть ворога відкинули і зараз бої на прикордоні е, півночі Харківщини тривають, але говорити про якісь там масштабування територіальних здобутків для ворога, мабуть, що не варто Минув понад рік. Ворог зав'язав в наших оборонних фортифікаціях і немає змоги просуватися вперед, бо немає. Ті саме критичної кількості особового складу, яка значно б значно переважала наші ресурси. А отже, скоріш за все, така собі позиційна війна нас в перспективі очікує не лише на території ем, півночі Харківщини, а й так само на прикордоні нашої сумщини. Ворог буде і далі на повністю оточити нашу агломерацію, яка включає в себе покростими Мирноград, бо 80 тисяч особового складу ворожого війська, яке задіяно на цій ділянці фронту, і досі не спромоглось бодай щось створити. Таке загрозливо для українських сил оборони. завдяки тому, що у нас там вибудована багаторівнева і досить ефективна лінія оборони фортифікаційних споруд. Я думаю, що не дарма зараз ворог розширює ще свого оперативного оточення, заходячи в тому числі на території, намагаючись заходити на територію Дніпропетровщини, для того, щоб в такий спосіб широким таким охопленням зайти в тил нашим захисникам перерізати ключові логістичні маршрути та артерії. але збільшення площі. Де відбуваються бойові дії, відповідно призводить до певного такого розпорошення ресурсів. Немає тієї щільності. А відповідно говорити, що у ворога щось вийде вдало в осяжній перспективі, зокрема на цій ділянці фронту, не варто. Ну і знову ж таки, кіл зона це 10-20 кілометрів. Працюють наші оператори дронів, Ефективно працює наша авіаційна розвідка, ефективно працюють наші гармаші, які системно та методично множать на нуль усі ворожі плани та наміри. Вже зараз ми можемо говорити, що всі плани ворог. Рога на літню наступальну кампанію пішли пішлишреберть жодні терміни не витримуються, і говорити про те, що у у для путіна армії станеться якесь диво, яке зможе докоріни змінити ситуацію на полі бою. Мабуть, що ні.